Дійсно, воєнна агресія спочатку якби актуалізувала оце питання опірності, і Україна вразила як світ, так, мабуть, і себе тим, наскільки виявилось, ми були недооцінені і наш потенціал опірності. А коли війна перейшла в фазу війни на витривалість, більше значення набувають такі фактори, як адаптивність і здатність до відновлення. Якщо говорити, як ви кажете, як поміряти, воно міряється, безумовно міряється, тому що стійкість, вона інтегральний показник, і умовно ми її ділимо на 5 таких вимірів. Це соціальна згуртованість, наскільки ми довіряємо один одному і своїм політичним інститутам. Друге – це стійкість інфраструктури життєзабезпечення, тобто це електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ми бачимо, як в умовах війни це актуалізувалося. Це людська безпека, власне кажучи, тобто наскільки адекватні оці от плани цивільного захисту, які були розробляли ще в радянські часи, наскільки вони зараз адекватні по відношенню до сучасної війни. <clears throat> Також сюди входить компонент, пов'язаний з економічною стійкістю і з інформаційною стійкістю. Ми бачимо зараз загострення, власне кажучи, гібридної війни з боку Росії і оці трагічні ситуації, які в тому числі недавно переживав Франківськ. Тобто інформаційна війна – це не тільки маніпуляція, але це і підштовхування людей до дій, які дуже часто закінчуються трагічно. Тому інформаційна стійкість залишається теж важливим компонентом. От 5-6 цих компонентів, вони визначають індекс стійкості регіонів.